Ну, короче, може, комусь поможе, може, ні. Тауран 1.9 турбодизель з мотором БЛС. Снятие турбины. Є у них такі приколи, як коли відкручуєш подачу масла, разом з трубкою прокручується штуцер. Ну і типа варіантів не дофіга. Подлізти місця немає по суті. Ламать трубку походу тільки і все. Ну, я зробив по-другому. Колектор витягнув, щоб витягнути колектор, знімаємо клапанну кришку. Потом випускний колектор знімаємо. Ой, впускний колектор знімаємо, извиняюсь. ЕГР, дроселі і так далі. Короче. Ну і доходимо до того, що знімаємо актуатор турбіни. То есть сдергаем его, откручиваем. Там він кріпиться на два болтика под ключик на 10, гаечка внизу тоже под ключик на 10. Витягуємо. Ну і по суті далі що у нас? Ключик на 14. Такого. Так, сейчас света собі настрою. Отакого тримаємо і ключом на 17 відкручуємо свою чергу трубку. Тому що якщо воно прокручується, варіантів не дофіга. Або нову трубку, з чим ми сталкувались уже 2 тижні шукали, знайти із мира фантастики. Так що лучший варіант таким розібрати, зняти актуатора, щоб хоч якийсь доступ був. Бо по-другому фіг туди влізеш. Ззаді не всунешся, тому що он патрубки, ТРВ клапан, ну і так далі. І взаді ти не всунеш його нічим, не злапаєш ні пласкогубцями, ні нічим. Ну і треба знімати. Надіюсь, це комусь було полезно. Так що, хорошого времени суток.